Воїнами ті, хто ніколи навіть не думав про такий вид діяльності. Хай розбудить тебе не команда, а обійми міцні твого сина. Хай тривоги минають воєнні. Як ти, друже, тут сумно без тебе.
Ця людина є зразком для нас, для майбутніх вчителів української мови та літератури. Коли звучали вірші про війну, про ті події, які відбуваються зараз з нами, то серце якби завмирало, начебто дуже такі сильні слова, які проникають в саму душу.
Цьогоріч тема Національного тижня читання поезії – «Пісня тисячі голосів».
На відзначення 95-річчя Ліни Костенко у обласному академічному театрі «Ляльок» бібліотека презентує виставку літератури. І разом з театром ми започаткували такий проект «Костенко і П», який має на меті поетичний сторітелінг, долучити молодь, пересічних громадян міста до прочитання творів Ліни Костенко та інших поетів, у тому числі поетів Хмельниччини.
21 березня в бібліотеці відбудеться творча зустріч з харківським поетом В'ячеславом Романовським. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Ну, а власне, ми продовжуємо вам розповідати про актуальне з України. І от чергова нічна атака ворога на Київщину. В області працювали сили ППО, є збиті ворожі цілі. Постраждалих серед населення немає. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не зафіксовано. Власне, внаслідок атаки даної пошкоджено у Броварському районі два приватні будинки та автомобіль в будівлях, вибиті вікна, посічені фасади та пошкоджені дахи. В Обухівському районі автомобіль та гаражне приміщення, Фастівський район, господарчі споруди та, власне, металевий навіс. Бориспільський район, приватний будинок постраждав. Оперативні служби продовжують роботи, власне, з фіксації та ліквідації наслідків ворожої атаки. Про це повідомили у Київській обласній військовій адміністрації.
Ну а власне далі ми детальніше поговоримо про національну кінопремію «Золота дзига», адже Кам'янець-Подільський незалежний документальний фільм під назвою «Українські сапери» про героїчну роботу військовослужбовців 143-го об'єднаного навчально-тренувального центру «Поділля», який був знятий під час російсько-української війни. Цей фільм потрапив до довгого списку претендентів на 9-ту національну кінопремію «Золота дзига» в категорії «Документальний повнометражний фільм». В конкурсі 9-ї кінопремії візьмуть участь 70 робіт.
Ну і, власне, так, будемо далі продовжувати дану розмову безпосередньо про цю премію і взагалі про даний фільм.
Тож,
До нашого етеру доєднується Андрій Заєць, це режисер та голова кінофестивалю «Бруківка», член Української кіноакадемії.
пане Андрію, вас вітаємо і слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть, з якими емоціями дізналися про те, що потрапили до довгого списку, чи очікували на це?
Насправді я хотів, щоб цей фільм потрапив до довгого списку, тому що для того, щоб за регламентом Української кіноакадемії, для того, щоб відібрали роботу на національну кінопремію «Золота дзига», фільм має пройти або повноцінний кінотеатральний прокат, мінімум 2 тижні, або мати якусь кінофестивальну історію та покази на телебаченні.
Угу.
У нас мінімальні покази в кінотеатрах були навесні минулого року, але вже тоді ми не були готові податися на минулорічну кінопремію, тому ми показали в наших кам'янець-подільських кінотеатрах, ми показали, зробили прем'єру на ТВ7+ Хмельницький, ми зробили прем'єру на національному телебаченні на 5 каналі, побували на декількох онлайн і офлайн кінофестивалях, зробили покази за підтримки МЗС за кордоном, тому у нас був повний пакет, і ще й на основі цього ми ще отримали ліцензію національного документального фільму від Держкіно України. Тому фільм легко пройшов до довгого списку. Довгий список – це тільки перший етап, тому що цього року порівняно з художніми фільмами рекордна кількість документальних фільмів, які в 2,5 рази більше, ніж художніх фільмів подано на національну кінопремію. Тому висока конкуренція. Далі потрібно потрапити до короткого списку, а короткий список складатиметься з 3 робіт, які вже повторно члени Української кіноакадемії будуть переглядати і обирати вже найкращі. Ну, на мою думку, фаворитом в номінації «Повнометражний документальний фільм» є фільм «Порцелянова війна», який був номінований і переможцем багатьох європейських і світових кінофестивалів, був одним із номінантів на премію «Оскар». Тому тут, можливо, хтось обійде, але моїм фаворитом є він.
Угу.
Ну, це добре, тому що про наше кіно Хмельниччини чують, бачать, знають про Кам'янець-Подільський і також всі кінокритики України і кінодіячі, які будуть чесно переглядати всіх номінантів на українську кінопремію, переглянуть фільм про нашу військову частину.
Слухайте, ну а взагалі, ну це ж, в принципі, не перший фільм, як ваш, який номінований на різноманітні кінопремії і так далі. Якщо говорити саме за дану кінопремію «Золота дзига», розкажіть про неї, розкажіть про її престижність.
Національна кінопремія була заснована 9 років назад. Вона була паралельно з Українською кіноакадемією. Ініціатором заснування була Вікторія Тігіпко, яка заснувала <clears throat> кількома роками раніше Одеський кінофестиваль, який став номером 1 по престижу в Україні. І щороку приймалися різні кінодіячі, кінокритики, кіножурналісти, актори, художники по костюмах, режисери, продюсери, всі-всі з різних професій, зв'язаних з кінематографом і телебаченням. І щороку збільшувалась кількість номінацій. Це і короткометражний фільм, це повнометражний фільм, як і художній, так і документальний, це анімаційні роботи, це і пізніше було введено як телесеріали. Потім основні номінації – це кращий актор, краща актриса, кращі актори і актриси другого плану, це кращі спецефекти, кращі декорації, робота з художника-постановника і багато-багато інших, і велика є кількість. Цього року
Це як український Оскар, можна так назвати.
так, це український Оскар, і цього року, на жаль, було скасовані номінації анімаційний серіал, анімаційний фільм і кращі спецефекти, тому що, якщо порівнювати, коли ми проводили наш кінофестиваль в 2019 році, в 2020 році, була велика кількість українських анімаційних фільмів. Навіть на початку повномасштабного вторгнення деякі були завершувалися, деякі були створені вже під час початку бойових дій. І, на жаль, от є тенденція, що або самі режисери, або продюсери не хочуть подавати свої анімаційні роботи, або взагалі там скоротилось їхнє виробництво в багато разів. Там є декілька аніматорів, вони всі об'єдналися двох студій. Це «Анімаград», яка відповідала за створення анімаційних фільмів для кінотеатрів, і ще одної. І було подано по одній, по дві роботи, і тому не було сенсу проводити цю номінацію. А якщо взагалі сказати про національну кінопремію, то якщо взяти до повномасштабного вторгнення, це була така пишна, велика кіноподія з червоними доріжками, з фуршетами, де можна було зустріти всіх відомих там акторів, актрис, які ми бачимо щодня і в різних телешоу, на телебаченні, в кіно, в кінотеатрах.
Угу.
Тобто були якісь гості з-за кордону. А з 2022 році була пауза, тобто був прийом робіт, який почався ще до повномасштабного вторгнення. Але у 2023 році керівництво Української кіноакадемії вирішило об'єднати 7-му і 8-му премію, тобто і провести це як в форматі кінофоруму. Тобто було вручені статуетки переможцям, тобто і було проведення конференція на тему розвитку українського кіно, тобто і залучення інвестицій для того, щоб воно жило далі. Ну і думаю, цього року теж так це все буде, тому що зараз перший етап буде до 8 травня.
Так.
Тобто всі переглядають лонг-лист, це 70 робіт і всі номінації, в яких вони подавалися. Далі продовжать ще раз на місяць, буде перегляд вже фіналістів голосування, і вже буде, мабуть, в липні або серпні вже відбудеться сама церемонія нагородження.
У конкурсі 9-ї кінопремії візьмуть участь 70 робіт, про те, що ви говорили. З них 8 повнометражних ігрових фільмів, 18 повнометражних документальних, 7 короткометражних документальних, 14 короткометражних ігрових та 23 серіалів. Члени кіноакадемії вже розпочали голосування за номінантів 9-ї національної кінопремії. Власне, як ви вже сказали про те, що воно буде тривати, дане голосування, до 8 травня. Цього року вибір здійснюється у 19 номінаціях. Тобто за фільми обирати кращі фільми в 19 номінаціях будуть лише члени кіноакадемії. Розкажіть про це, хто ці люди загалом, наскільки вони знані, наскільки вони, власне, є авторитетними, їхня думка і так далі.
Насправді ситуація така сама може бути, як і з Оскаром, тому що я не знаю точної кількості, там, можливо, більше 300-400 осіб є в Українській кіноакадемії, і прослідкувати те, чи академіки продивилися всі 70 фільмів, неможливо, тому що є сайт кіноакадемії, є спеціальні форми, тобто і посилання на ті фільми, які вийшли в прокат, або які показувались на кінофестивалях, яких немає ні в мережі ще, або не показувались на телебаченні. Тобто потрібно переглянути роботу, оцінити в кожній з номінацій ті критерії, які потрібно. Тобто, якщо краща музика чи кращий саундтрек, краща чоловіча, жіноча роль, тобто кращі спецефекти. Тобто всі-всі-всі критерії поставити, вибрати трійку кращих в першому етапі і в другому етапі кращого із трьох.
Ну, ви ж також будете це робити, правильно?
Так, я буду, і я став членом Української кіноакадемії у 2021 році, адже до того вже було як багаж проведення 4 повноцінних кінофестивалів. Це були роботи, фестивальні роботи документальних фільмів і ігрових, ну і участь в міжнародних кінофестивалях. Тому було легко по цих критеріях відбору пройти в академіки.
Угу.
А якщо кіножурналісти, тобто в них мають бути напрацювання, тобто роботи, які вони писали, тобто на національних медіа, тобто або свої колонки, або ефіри на національному телебаченні, тобто найбільше цікавить їхня робота, тому що вони в основному більш краще оцінюють. А по самі академікам, тобто ці всі люди – це є відомі люди, тобто це є діячі у сфері кінематографу. Минулого року головою Української кіноакадемії, головою правління було призначено Пилипа Іллєнка. Він очолював Державне агентство з питань кіно України з 2000, здається, 14 по 2019 рік, навіть раніше. І при ньому було успішно запущено виробництво нового українського кіно, як називається. Тобто ті фільми, які вийшли з 2014 по 2019 рік. Тобто прокати, які були спочатку збитковими, а потім вони почали приносити прибуток. Тобто і щороку розвивалося виробництво. І в 2019-му на одному із форумів під час Одеського кінофестивалю він заявив, що Україна в доковідний період вийшла на рівень виробництва, який був навіть до розвалу СССР, тобто коли активно працювала студія Довженка і Одеська кіностудія, коли щороку випускалися десятки, навіть не те, що десятки, там по 30, 40, 50 різних фільмів та серіалів в Україні, тобто і для закордону. Зараз кіноакадемія, дуже багато кіноакадеміків, це є актори, які служать на фронті, тобто захищають Україну, тобто, можливо, повноцінного якби оцінення, як було в 2020-2021 році, не буде, але все ж основні фаворити, про основних фаворитів ми вже дізнаємося в 9 травня, тобто і будемо тримати кулачки, щоб це було правильно, тобто і, як то кажуть, ну, об'єктивно. Про свій фільм хочу сказати, що це можливість просто ще раз про нього нагадати, показати про цю історію, тобто і щоб, можливо, зацікавити тих режисерів, продюсерів і акторів приїжджати знімати на Хмельниччину. Тобто, що в нас можна історії цікаві розповідати навіть в документальному кіно про наших військових і наших військовослужбовців сьогодні.
Давайте тоді про ваш фільм глядачам нагадаємо «Українські сапери», коли він знімався, за яких умов?
Тому що насправді мені здається, що це найдешевший фільм в довгому списку кінопремії, тому що наш бюджет був 1000 євро, а якщо подивитися ті документальні фільми, які мали тільки на просування від 20 до 30 тисяч доларів, повноцінний прокат в Україні, там бюджети, тобто біля 40-50 тисяч доларів, то мені здається, це добре. А фільм знімався, перші кадри ми зняли в 2022 році спільно з військовослужбовцями навчально-тренувального центру, тобто з саперами, і вже в 2023 році ми подавали кілька заявок на гранти на Міністерство культури України і німецький фонд, але, на жаль, ми не змогли отримати фінансування, але вже якби ідея і вже концепція, і робота вже почалася.
Угу.
І якраз Завершити фільм підштовхнув грант від Української кіноакадемії і Netflix, тобто на закупівлю обладнання, мікрофонів, додаткового світла, тобто для роботи журналістів і документалістів.
Угу.
І якраз цим всім обладнанням ми на нашій Кам'янець-Подільській студії відзняли інтерв'ю наших військових, які якраз щотижня, коли якісь ротації були, хто повертався, тобто ми записували інтерв'ю спочатку про створення першого в Україні центру з розмінування, а потім з військовими, які відмітилися в антитерористичній операції. І третій етап – це були військовослужбовці, які зустріли повномасштабне вторгнення якраз на лінії фронту, яке було тоді в лютому, 24 лютого 2022 року. І фільм створювався, основний монтаж був з вересня по грудень 2023 року, і вже в січні 2024 року чотирьоххвилинний такий розширений трейлер було презентовано в рамках зимового кіноринку Одеського міжнародного кінофестивалю в Києві. Тобто я познайомився з багатьма військовослужбовцями при Міністерстві оборони, тобто які зацікавилися, але все ж вони були зв'язані більше з сухопутними військами, а не з інженерними, до якої відноситься історія про наш фільм, про який відноситься.
Угу.
І все ж вдалося там презентувати, зацікавити глядачів і, можливо, вже наступний документальний фільм, який я буду знімати про російсько-українську війну, вже більш ширше буде розглянутий, можливо, більш ширше можна знайти партнерів для показів на стримінгах і на національному телебаченні, ну і регіонально. Тобто це був, якщо цей фільм порівняно з моїми попередніми роботами, які були в основному які жанрове кіно, то цей фільм мав високу аудиторію, тобто і покази за кордоном, вже не просто на якомусь фестивалі, а вже зверталися там від посольств і МЗС, щоб показати до якихось пам'ятних подій, розповісти про наших цих, то хочеться вже наступний фільм зробити ширший, і щоб він і більше фестивалів мав, і більше охоплення аудиторії, і, можливо, якось знайти партнера в Києві з дистриб'ютора, щоб вже якийсь зробити повноцінний чи обмежений прокат по Україні в кінотеатрах.
Пане Андрію, ми вам бажаємо і всій вашій команді, яка працювала над даним фільмом, бажаємо успіху не лише в даному фестивалі, а й, можливо, і в подальших творчих прагненнях.
Це, можна сказати, фільм «Візитка».
Дякуємо вам за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Тож Андрій Заєць, режисер та голова кінофестивалю «Бруківка», член Української кіноакадемії, був з нами.